Усі вже активно готуються до свят. Тож показуємо, які подарункові пакети пропонуємо у цьому сезоні для оптових та роздрібних замовлень. Маємо в наявності пакети різних розмірів: малі, середні, великі і дуже великі для об'ємних подарунків. Широка розмірна сітка підходить для більшості подарункових наборів і товарів. Пропонуємо ексклюзивні дизайни, яскраві різдвяні сюжети для святкового настрою, стримані класичні для більш спокійного та елегантного оформлення. Є варіанти для роздрібних магазинів, корпоративних замовлень, подарункових сервісів та маркетплейсів. А що по текстурах? Глянцеві, матові, крафтові, голографічні з тисненням. Можемо відправити фото та відео асортименту і допоможемо з підбором позицій під вашу ціну та цільового покупця. Обирайте якість, обирайте Гулівер.